Я приїхав до офісу компанії Toka, щоб показати і відтестувати для вас першу в світі, в Україні, станцію з GBT роз'ємом європейського виробника Kostad Siemens. Це дуже був складний проєкт. На зараз ми заряджаємо BYD Song Champion мого товариша Олексія. Також у нас є китайський електромобіль Volkswagen ID.4. І от ви бачите цю станцію і представника технічного директора компанії Toka Миколу. Вітаю.
Привіт.
Розкажи, будь ласка, як ви це реалізували, бо навіть я вважав, що європейська станція плюс GBT – це просто апріорі неможливо.
Ну, скажімо так, це був довгий шлях. Це весь проект був більше року. Їздили до Австрії на машині, бо в Європі знайти електромобіль з портом GBT майже нереально. На тести їздив особисто на оцій айдішці безпосередньо. Виникали питання, які ми вирішували по місцю, і це був не один виїзд в Австрію для тестування. В результаті маємо станцію, яка вже заряджає, ну, китайські електромобілі. Цих станцій уже в Україні декілька. Ми вже завезли їх кілька штук. Зараз будемо активно розставляти, шукаємо інвесторів під цю всю історію. Чекайте від нас багато сюрпризів.
От така історія, а нам залишається ще перевірити не тільки BYD, а ID-шку з Китаю. Я думаю, що теж все буде працювати нормально. Тут мені трошки Коля розказав інсайдів, тому слідкуйте за Toka. Скоро на цьому хабі на протязі 10 днів буде присутній шаровий тариф 10 гривень за 1 кВт. Тепер вже точно всім па-па-па-па.